Тут можна побачити першу світловолосу Барбі, створену ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, а також більше дізнатися про цю культову ляльку. У Лос-Анджелесі з'явився музей «Світ Барбі». Може здатися, що він розрахований лише на маленьких дівчаток, але засновники з цим не згодні і запевняють, що цікаво буде всім.
We debuted Barbie in Toronto, and to see people's faces of all ages right away.
Ми дебютували з Барбі в Торонто і побачили людей різного віку. Спершу всі думають про дітей, але приходять і дорослі.
Like you, like first people just think, oh, kids, but no, it's grown-ups too.
Бачити обличчя людей, коли вони ходять будинком, справді кумедно.
To see people's faces when they walk in, it really is fun.
Люди різного віку просто в захваті.
Площа музею майже дві тисячі квадратних метрів. Зали присвячено кар'єрі і захопленням Барбі, а ще великій різноманітності ляльок.
First, firstly, there is, this is a one-of-a-kind build.
По-перше, це унікальне місце. Маю на увазі, що ніколи раніше не було будинку мрії Барбі натуральної величини, фургона для кемпінгу Барбі натуральної величини та просто всіх культових речей, які ми любили роками, граючись із Барбі.
There's never been before a real life-size Barbie dream house, you know, a real life-size Barbie camper van, and just all, all of the iconic things that we, the world that you can actually go into, get your hands into, experience, and be a part of.
Це світ, до якого ви справді можете увійти, усе помацати і стати його частиною.
Ажіотаж навколо ляльки почався напередодні виходу фільму «Барбі». Його прем'єра відбудеться в липні. Водночас зірки стрічки, серед яких Марго Роббі, Зендея, Флоренс П'ю та Енн Гетевей, уже почали носити тематичне вбрання на заходах. У світі Барбі шанувальники можуть не лише оглянути експонати, але й придбати всілякі аксесуари.
World is craving the Barbie spirit right now.
Світ прагне духу Барбі прямо зараз, і енергія Барбі довкола.
The Barbie energy is, is around, and um, you know, I think everyone's feeling it.
Гадаю, це всі відчувають. Весело, правда?
It's fun, right?
Це добре.
It feels good.